З вами Лілія Налягака. Час новин. У Херсоні до десяти зросла кількість поранених внаслідок російського обстрілу. Як повідомили в обласній прокуратурі, дев'ять людей постраждали внаслідок обстрілу корабельного району. Росіяни вдарили з ер ес зе ве близько п'ятої ранку. Ще одного цивільного поранило під час артилерійського обстрілу близько одинадцятої години. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Як повідомили в Нафтогазі, значних руйнувань зазнала місцева ТЕЦ. Це була єдина станція, що забезпечувала теплом десятки тисяч квартир. У місті також проблеми зі світлом та водопостачанням, зафіксовані влучання в приватні будинки та багатоповерхівки. Весь день тривала ліквідація наслідків обстрілу. Комунальні служби та соціальні працівники допомагали людям розібрати завали, затулити вибиті вікна. А на Сумщині ворог атакував безпілотниками цивільні автомобілі, людей та об'єкти інфраструктури. Під вогнем росіян опинилися чотирнадцять громад області. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, привіт! Які новини маєш ти?
Добрий вечір, Лілія. Сьогодні на Сумщині у Стецьківському старостаті ворожий Б П Л А вдарив по автомобілю, який розвозить хліб. В той момент в машині нікого не було, тож ніхто не постраждав. А вранці ціллю російського дрона стала п'ятдесятип'ятирічна жінка в Миколаївській сільській громаді. Вона просто йшла по дорозі, коли її атакував безпілотник. Її з пораненнями доставили до лікарні, наразі надають необхідну допомогу. Напередодні росіяни спрямували ударні безпілотники на об'єкт критичної інфраструктури в Сумському районі. Зайнялась масштабна пожежа. Рятувальники негайно приступили до її гасіння, але пожежне навантаження було надзвичайно високим. Боротися з вогнем довелось понад три години. При цьому по місцю, де працювали ДСНСівці, як це вже не раз було раніше, ворог завдав повторного удару. Пожежники встигли відійти, ніхто не постраждав. Крім того, ворог завдавав руйнувань і по територіях інших громад. В Сумській пошкоджено будинки людей, нежитлове приміщення, легковики. У Великописарівській та Краснопільській оселі місцевих жителів. На Білопільщині під удар потрапив об'єкт цивільної інфраструктури. Загалом росіяни понад півсотні разів відкривали вогонь по наших територіях. Лілія?
Дякую тобі, колего. Юлія Зайцева розповіла про оперативну ситуацію на Сумщині. Російська Федерація впродовж цього тижня застосувала проти України дев'яносто чотири ракети, понад дві тисячі сто ударних дронів і щонайменше вісімсот керованих авіаційних бомб. Про це у телеграмі повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, зараз одні з найактивніших дипломатичних днів року, і багато що може вирішитися до Нового року.
Буквально двадцять чотири на сім працюють наші ремонтні бригади, енергетики, рятувальники Де Ес Ен Ес України, щоб захистити життя і відновити енергопостачання. Але так само важливо, щоб працювали санкції проти Росії, всі форми політичного тиску за агресію, постачання ракет для Пе Пе О України і щоб ми всі фіналізували формати кроків, які завершать цю війну та гарантують безпеку, зазначив президент і висловив вдячність всім, хто допомагає Україні. Нагадаю, президент Володимир Зеленський прибув до Майамі. Він має зустрітися з американським лідером Дональдом Трампом о двадцятій годині за Києвом. Про це заявив речник Офісу президента України Сергій Никифоров. Зеленський і Трамп до початку переговорів зроблять спільну заяву. Також на двадцять першу годину запланована спільна телефонна розмова Зеленського і Трампа з європейськими лідерами. Очікують, що переговори у Флориді будуть зосереджені на гострих питаннях щодо припинення війни в Україні. Йдеться про території Донбасу та контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Зустріч у Майамі відбувається після кількох тижнів активної дипломатичної роботи. Зокрема, Київ істотно підтримують європейські союзники. Також президент С Ш А Дональд Трамп повідомив, що вже провів продуктивну, цитую, телефонну розмову з очільником Кремля Володимиром Путіним. І це відбулося безпосередньо із запла-, із перед запланованою зустрічю із Володимиром Зеленським. Йдемо далі. Локальне припинення вогню встановили поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це повідомило Міжнародне агентство з атомної енергії на платформі X. Зазначено, що до таких дій вдалися, аби полагодити лінії електроживлення об'єкта. У повідомленні також йдеться, що працівники МАГАТЕ пильнують за ремонтними роботами. Очікують, що триватимуть вони кілька днів. Під час нинішнього припинення вогню мають відновити передачу електроенергії між розподільчими підстанціями ЗАЕС та Запорізької теплоелектростанції. Нагадаю, тимчасово окупована ЗАЕС втратила підключення до однієї з двох зовнішніх ліній електропередач унаслідок обстрілів п'ятнадцятого грудня. Станція перебуває під контролем російських військ із березня двадцять другого року. Нині вона не виробляє електроенергію і критично залежить від стабільного зовнішнього живлення, необхідного для охолодження ядерного палива. Ситуація в Гуляйполі вкрай складна. Частина міста під контролем росіян. Про це повідомили в силах оборони Півдня. Майже два десятки разів за добу окупанти штурмували позиції українських оборонців. Аби витіснити з позицій наших військ... наших військових, противник активно застосовує дрони, камікадзе, артилерію та авіацію. Б'є як керованими, так і некерованими авіабомбами. Окупаційна армія має перевагу в живій силі та зброї. Однак значну частину міста утримують Зе Ес У. За сьогодні росіяни втратили понад триста солдатів та близько шістдесяти одиниць техніки та озброєння. Тривають бої і в Степногірську. Окупанти намагаються інфільтруватися в селище головною дорогою, однак частину населеного пункту контролюють українські військові.
Польща планує за два роки завершити будівництво нового комплексу укріплень проти безпілотників. Споруджують його вздовж східного кордону. Про це у коментарі The Guardian повідомив заступник міністра оборони Польщі Цезар Томчик. Варшава пішла на таке через зростання безпекових загроз та масованих порушень повітряного простору. Перші елементи нової системи П П О та протидронового захисту Польща розраховує ввести в експлуатацію за півроку. Нові системи інтегрують в уже наявну лінію оборони, зведену десять років тому. Також країна планує зміцнити сухопутні кордони з Білоруссю та Калінінградською областю. Загалом через російську агресію Польща вже збільшила оборонні витрати до майже п'яти відсотків В В П, а це найвищий показник серед держав Є С. Міністерство оборони Великої Британії планує запустити програму річної військової підготовки для юнаків. Для цього там хочуть запровадити програму, яка дозволить на рік узяти перерву випускникам шкіл та коледжів, щоб спробувати себе в армії, Королівському флоті та Королівських повітряних силах. Такий дванадцятимісячний курс призначений для тих, кому ще не виповнилося двадцяти п'яти років. Заявки почнуть приймати навесні прийдешнього року. У першу групу хочуть набрати близько ста п'ятдесяти новобранців. У міністерстві планують, що з часом програма охоплюватиме тисячу. Молодь отримуватиме зарплатню, щоправда, суму наразі не оголошено. Чиновники сподіваються, що ця ініціатива залучить до Збройних сил більше людей, які згодом пов'яжуть своє професійне життя з військом. У Черкасах, аби вкотре привернути увагу суспільства до полонених та зниклих безвісти захисників, їхні рідні та близькі провели сьогодні ходу вдячності. З портретами бійців та прапорами військових частин її учасники пройшли центральною частиною міста до Соборної площі. А там уже традиційно розпочали щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває».
Підожди, я, нехай беруть прапор. Хлопці хай беруть.
Так у Черкасах, попри негоду й мороз, рідні полонених та зниклих безвісти готуються до символічної ходи вдячності. Її проводять уже під час традиційної недільної акції «Не мовчи, полон вбиває». Так учасники хочуть привернути увагу суспільства не тільки до тих воїнів, що в неволі або безслідно зникли.
Ми хочемо нагадати також про тих, хто зараз на фронті, про те, що поки вони там, ми тут, ми маємо кожен новий день, кожен новий ранок, і завдячуючи їм, ми маємо ще один новий рік життя. Тобто напередодні Нового року ми ще вкотре хочемо нагадати, що ми вдячні, і нагадати про тих, кого немає.
У ході сотні людей і десятки автівок. Проігнорувати таку колонну просто неможливо. Її організатори погодили маршрут майже через всі центральні вулиці Черкас, бо містяни, які вже активно готуються до Нового року, повинні бачити, завдяки кому можуть святкувати. Фінальна точка ходи вдячності – Соборна площа міста. Тут щонеділі вже кілька років поспіль відбувається акція «Не мовчи. Полон вбиває». Від самого ранку на площі рідні зниклих та полонених захисників встановили імпровізований різдвяний стіл. Місця за ним тільки для тих, хто зараз не може зустріти зимові свята із сім'єю. Брат Марини зник на Сумщині рік тому, і відтоді про нього жодної звістки. Та напередодні Нового року жінка, як і решта учасників акції, вірять у диво, що їхні рідні живі й незабаром будуть вдома.
Це стіл для всіх безвісти зниклих і полонених, які не можуть наразі святкувати зі своїми сім'ями. Тому родини це все спільно. Спільно всіми силами кожен щось приніс своє і накрили для них стіл. Я не знаю, що казати, якщо чесно. Це перше Різдво без брата, тому для мене це дуже важко.
Пані Юлія ось вже рік живе у пеклі невідомості. Її син Олександр також зник безвісти, але під Покровськом, у вже окупованому селі Желанне. Жінка так само тримається лише за надію, що він живий і в полоні.
сто п'ятдесят друга бригада ніде не бачу, не висвітлюється. Навіть в Курській області, і то вже там показували полонених і знайшли, а наших оце хлопців, що там пропали, нікого нема. Один, правда, повернули на щиті у травні місяці, а так все, нема.
Але сподіватись і вірити обов'язково треба, упевнені морські піхотинці Ярослав та Кирило. У квітні цьогоріч хлопців обміняли після трьох років російської неволі. У полон вони потрапили ще у Маріуполі. І довгий час про їхню долю рідні нічого не знали. Тому після повернення морпіхи намагаються не пропускати жодної акції.
Я розумію, що дуже багато наших побратимів там залишилось, і треба за це боротись, бо дійсно наш батальйон дуже багато потрапило.
Дуже багато загинуло, і хотілося б, щоб всі про це чули і всі про це знали, що якщо потрапили, то не треба списувати їх. Всі чекають їх, всі хочуть повернутися. Дуже багато сімей стоїть, всі чекають своїх рідних і хочуть, щоб вони поскоріше повернулися. І ми так само допомагаємо, боремось.
І ця боротьба не знає ні поганої погоди, ні свят, аж допоки останній воїн не повернеться до рідного дому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Фінляндія пережила наймасштабніший за десятиліття збій в електромережі через потужний зимовий шторм. Як повідомляють місцеві видання, завірюха, що вирувала в країні на вихідні, пошкодила електромережі по всій Фінляндії. Без світла залишилися понад сто тисяч споживачів. За даними енергокомпанії «Еленіа», це найбільший збій за останні десять років. Попри підготовку до негоди, ще до Різдва хуртовина виявилася сильнішою за прогнози. Учені попереджають, атмосферні потоки швидко змінюють своє розташування, і це може вплинути на погоду по всій планеті. Як пише ай еф ел Science, за останні десятиліття так звані атмосферні річки в обох півкулях сунулися на шість-десять градусів у бік полюсів. Дослідження Каліфорнійського університету, опубліковане в Science Advances, пов'язує це явище з похолоданням у східній тропічній частині Тихого океану. Науковці застерігають, зміщення атмосферних потоків може посилити посухи та хвилі спеки в одних регіонах, а в інших натомість спричинити надмірні опади і ризик масштабних повеней. У Таїланді заново відкрили плоскоголову кішку. Раніше вважали, що такий вид зник ще тридцять років тому. Тепер за допомогою фотопасток у заповіднику дикої природи науковці знову побачили цих вусатих. Плоскоголові кішки, так звані через сплющене чоло, здебільшого водяться у Брунеї, Індонезії та Малайзії. За допомогою перетинчастих лап легко пересуваються заболоченою місцевістю, де полюють на рибу. Про цей вид кішок відомо вкрай мало, вони невеликі, завважки усього два кілограми і рідко виходять до людей. У Міжнародному союзі охорони природи вважають, що ці тварини перебувають під загрозою вимирання. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз передаю слово Анні Камені.
Лілю, дякую, а ми продовжимо за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.